Друзі, привіт! Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Постійна нестача часу не може бути приводом не знімати відео. Мій найулюбленіший розділ художніх відео на Ютубі – це челенджі. Художники малюють на час чи на кількість, і, як ви розумієте, для таких відео потрібен далеко не один день, дуже багато ресурсів. А я ледь пораюсь зараз зі своєю роботою, тому я вирішила об'єднати тему відео і свою роботу. Сьогодні ви разом зі мною будете працювати 24 години. Ну, ви трошечки менше, але ви побачите, скільки всього я можу намалювати за добу. Я трошки конкретніше розкажу потім, а давайте почнемо з того, що я вам покажу, що відбувається зараз на екрані. Прямо зараз ви бачите, як я малюю пляшку віскі в техніці мастихіном. І я вам розкажу, над чим же я працювала і працюю зараз. Наразі я активно знімаю для онлайн-школи малювання Fantasy Room. Я працюю ще в школі One Hobby, колись я вам розкажу детальніше про обидві школи. Але на моменті, коли я знімаю це відео, це займає десь 80% мого часу. З цією школою ми працюємо ще з 2016 року. І раніше я ще викладала офлайн в Одесі, дуже любила це робити і досі підтримую зв'язок з великою кількістю своїх студенток. А з часом ми записали два великі курси – каліграфія, інтер'єрний скетчинг. Перший курс був записаний так давно, що зараз мені вже боляче дивитись на нього, а от другий ми освіжили цього року, і наразі там приблизно 60 уроків. Не знаю, кому це буде цікаво, але я обов'язково зроблю якось відео, гід про всі мої курси, щоб вам було легше обрати, якщо ви хочете навчатись разом зі мною. Так от, повертаючись до пляшки, те, що ви бачите перед собою, це пробна робота перед зйомкою урока для нового курсу з акрилу. Ми працюємо вже близько 3 місяців, і зараз у нас дуже круто налагодився процес роботи. Перед зйомкою я роблю пробну роботу, ми її затверджуємо чи ні, як з цією пляшкою. Тільки з третьої спроби ми затвердили фон, і далі я вже знімаю сам урок. Я трохи негодую з того, скільки часу у мене пішло на ескіз, і поки я чекаю фідбеку, я сідаю малювати щось інше. Мені переслали ось такі матеріали, інша школа One Hobby, щоб я зробила огляди на YouTube. Ну і щоб зробити якісні огляди на YouTube, звичайно, що мені треба нормально помалювати цими матеріалами. От зараз я сідаю цим займатися. Розпочнемо ми наш тест з папіру, ось такий папірчик, і я буду малювати закатну зиму, дуже гарний пейзаж, і паралельно з папіром я ще буду тестувати акварельні фарби.
Я не буду вам зараз нічого спойлерити, просто підпишіться на <laughs> YouTube канал One Hobby School, бо я зняла дійсно дуже круті огляди. Обіцяю, що вони вам будуть цікаві. І заодно також раджу вам підписатися на YouTube онлайн-школи Fantasy Room, тому що туди я теж дуже багато чого назнімала і буду знімати в майбутньому. Взагалі, я дуже пишаюсь тим, що працюю з цими двома онлайн-школами, тому що для першої, для другої я зараз знімаю українською. І для мене це супер важливо і принципово. І в мене все ще не до кінця складена думка щодо російської. Так, я вважаю, що ми зараз максимально маємо від неї відріктись. Але є нюанси, <laughs> про які зараз не буду говорити. Тому, да, ми все знімаємо українською, мені це дуже подобається. Ось я, до речі, завершила свій малюнок. Ще близько годинки в мене пішло на нього. Ставлю паузу. І, да, бачите, я ставлю кожного разу на паузу, щоб вичленити саме чистий час. Звичайно, що між малюнками, до речі, можете побачити час, <laughs> 3:30 ранку, проходить, мінімум ще 30 хвилин, поки я повністю підготуюсь. Тим часом я отримала фідбек і буду закінчувати свою пляшку. Другої версії ми її також не затвердимо, тому паралельно я ще працюю далі. І зараз я буду знімати урок вже для курсу. Це буде перший урок, це буде таке яблучко. І його я теж намалюю з другої спроби. Я вирішила без ескізу працювати, і мені, в принципі, сподобалась перша спроба, але, щось не до кінця. Тому зараз ви побачите першу спробу, а за нею буде вже друга. До речі, сам курс вже вийшов, і я вам можу його рекомендувати на 100%, не так, як якісь там свої старі відео, тому що він свіженький, мені за нього ще не соромно. І це перший урок, практичний урок, а до цього дуже крута база, яку я також дуже довго готувала і знімала, і не з першої спроби. Коротше, я вам рекомендую. Зараз зі знижкою курс коштує 1800 гривень, і зайдіть, просто подивіться на програму, подивіться, які круті роботи ми зробили. Плюс зараз ви бачите спідпейнти, уроки дуже детальні, дотошні, такі, як я. Коротше, переходьте, ссылки, звичайно, що будуть в описі під цим відео. На одне таке яблучко можна подивитися, що в мене уходить приблизно 40 хвилин, на друге вийшло приблизно стільки ж. Взагалі, паралельно з тим, як я малювала ось ці курси, малювала для відеороликів, малювала для себе, я вирішила, що можна ще в інших соцмережах, почала я з Інстаграму, вести челендж, малюю щодня, тому що я дійсно малюю щодня, але буває таке, що за день я можу намалювати, наприклад, 3 роботи, вони всі будуть класні, а на наступний день, я зроблю там одну, і вона мені взагалі не сподобається. Тому вирішила, що це не так цікаво, і я дійсно малюю щодня, але челендж свій назову Трошки інакше, я зроблю саме 100 робіт за 100 днів, тому що процес – це дійсно дуже важливо, і мало того, я думаю, що це набагато цікавіше, ніж результат. Але все це я показувати в соцмережах, мені дуже важко це транслювати, тому я вирішила, що я буду просто показувати кожного дня одну нову роботу, а саме таймінг, я думаю, вже не так важливий. Підписуючи тим, що я малюю щодня, я не думаю, що я там когось обманюю. І ось це яблучко, до речі, це вже, я не пам'ятаю, ну, з першого тижня ось я таке яблучко виклала, воно мені, до речі, дуже подобається. Дивіться, яке воно гарнюнське. Тим часом ми затверджуємо нарешті фон, і я сідаю робити вже роботу для курсу. Ми трошечки змінюємо формат, витягуємо, я роблю його більше. А в принципі все інше лишається. Єдине, що я роблю вже більш впевнені рухи, більш впевнено малюю, тому мені дуже важливо перед початком зйомки зробити ескіз, для того, щоб інформація була дуже стисла, чітка і у вас не було сумнівів, коли я роблю якісь рухи на екрані. До речі, цю пляшку я зняла рілс з нею, виклала його там в інсту. Потім я вирішила викласти це відео в TikTok, і воно непогано так залетіло. Зараз там близько 150 тисяч переглядів. І під ним, звісно ж, утворився холівар. Так завжди відбувається. Більшість обурило те, що я зробила сірий фон, це була не моя ідея. І знаєте, я на початку така теж не розуміла, на що я це роблю, а зараз я розумію, господи, ну я з банальної роботи я зробила реально прикольну роботу. Я роблю паузу, тому що в мене вже трошечки сіпається око від цієї пляшки. І в паузі я продовжу тестувати олівці, тестувати матеріали, і я вирішила, чому б не затестувати їх на автопортреті. Насправді в мене була ще одна ідея для ще одного проєкту по портретам, але на цьому портреті все закінчилось, зато я затестувала олівці. Олівці, до речі, прикольні і вже поїхали до переможця конкурсу. Да, це було не просто відеогляд, ще можна було виграти ці олівці. Взагалі, підписуйтесь обов'язково на всі ці сторінки в інстаграмі, на ютуб-канали, тому що українське арт-ком'юніті, воно не таке велике. І там постійно, постійно якісь розіграші і щось виграти, ну, не просто реально, а дуже і дуже реально. Ви з дуже великою вірогідністю щось виграєте, якщо ви постійно будете приймати участь. Чистими я вже витратила майже 6 годин часу, насправді вже пройшло годин 9, тому що між малюнками є всякі підготовчі етапи. Якщо чесно, я вже дуже втомлена на цьому етапі, але сідаю поробити ще одну роботу, затестувати ще одні фарби і скетчбук паралельно, Знову для One Hobby School, і мені дуже сподобався процес, дуже сподобався малюнок. Як ви бачите, в мене суперпродуктивний день вийшов. Насправді ж далі я вже буду не так працювати, не по такому принципу, не переривно і не вести таймер, тому що я все знімаю на відео, і там, в принципі, є хронометраж, тому я знаю, скільки часу і на що в мене витрачається. По-хорошому, я не рекомендую вам робити, як я, переходити з одного малюнка до іншого, потім з ще одного на інший, і працювати взагалі, як я. В мене в цей день десь 10 годин я працювала, більше нічим не займалась. Не рекомендую, тому що один-два дні ви так можете попрацювати і дуже швидко може вас наздогнати арт-блок чи вигорання. Якщо ви працюєте над чимось одним, так, виділити весь день – це добре. А от робити купу різних робіт ось так протягом дня я не рекомендую. Зараз я малюю ще одну роботу з курсу. Це одна з моїх найулюбленіших робіт. Закатне небо, море. Мені дуже подобається ця робота, вона більш притаманна не для акрилових, для олійних фарб, але і акрилом, мені здається, що в мене дуже круто вийшло передати такий, це не гіперреалізм, але все одно це реалізм. І от, наприклад, на цю роботу в мене вже пішло десь близько 4 годин, і, здавалось би, 4 години, ну що це робочий день, але більше, ніж цю роботу, краще не робити за день, тому що вам потрібно підготуватись і взагалі робота сучасного художника, якщо ви якби один в полі, <laughs> то це не просто малювання. Взагалі цю роботу 2 дні малювала, якщо бути чесними, тому що мені потрібні перерви. Я от, наприклад, малюю якусь частинку, далі мені потрібно подумати, що робити далі, подумати в голові. Я, може, не сиджу і прям дивлюсь на цю роботу декілька годин, але в голові я постійно прокручую, в якій черговості мені накладати шари. Наприклад, цю роботу я теж зробила, щоб ви розуміли, не з першого разу, це вже друга спроба, першу я вам просто не показую, які кольори я буду змішувати, наскільки деталізовано я буду робити. Це все відбувається навіть не на свідомому рівні, це все на підсвідомості відбувається. Тому ці паузи дуже важливі. А повертаючись до теми роботи художника, так, звичайно, що основне це малювати, але я ще веду соцмережі, це займає просто нереальну кількість часу. Мені це дуже подобається робити, тому я це роблю. В принципі, всіх своїх замовників я знаходжу там. Я не можу сказати, що я супер успішна в цьому, тому що графіку і серйозності мені не вистачає, я не дуже дисципліновано їх веду. Але все одно я над цим працюю. Зараз, наприклад, поки я веду свій челендж, то так, я кожного дня монтую. Ще я монтую для онлайн-шкіл. І, в принципі, ось ці всі уроки, їх я монтувала, я їх сама малювала, сама робила ескізи, сама монтувала. І якісь там, якщо потрібні сценарії, я пишу для свого YouTube-каналу, я все це роблю сама, і це займає набагато більше часу, ніж малювання. Я вже не кажу там про якісь інші більш очевидні речі, які можна було повісити на когось іншого, але в мене поки нема такої можливості. В майбутньому, до речі, я би з радістю на когось би повісила спілкування з з замовниками, закупівлю матеріалів, всякі організаційні моменти, технічні, там доставку і таке інше, бо якщо, наприклад, я працюю з каліграфією, то постійно потрібно підтримати зв'язок. Коротше, я це все не дуже люблю, ну, я думаю, що ви розумієте, про що я. Тим часом на екрані ви зараз бачите, як я малюю такий незвичайний, геометричний, трошечки абстрактний, дуже кольоровий пейзаж, на який в мене пішло просто якась нереальна кількість часу. Я мала вкластися там за 2,5 години, але в мене вийшло майже 5. І, знаєте, мені подобається результат, але для курсу він взагалі ніяк би не підійшов, тому що хронометраж занадто довгий. І я, в принципі, дуже багато переробляла в процесі, можете побачити, що там перекривала деякі ділянки по декілька разів. А як я вже казала, я люблю, щоб все було чітко, стисло і по ділу, тому я переробляла цей пейзаж. Власне, наступне відео ви побачите, це вже пейзаж, який увійшов до курсу. Я навіть не можу сказати, що він мені подобається більше. Мені вони обидва подобаються 100%, але точно до курсу цей набагато краще підійшов. До речі, розкажіть, який вам більше сподобався, перший чи другий варіант. Це, до речі, обидва ці пейзажі, це той випадок, коли я малюю в техніці, яка мені зовсім не притаманна. Я не можу сказати, що мене змушують, просто ми якби про це говоримо, я кажу, що це не мій стиль, і мені кажуть, ну давай ми спробуємо. І я от спробувала, і в мене не вийшла там перша спроба, тому була друга спроба, і я все ще не відчуваю на 100% себе впевнено, але робота вийшла настільки органічно, настільки, наче я їх малюю постійно, що ми не могли це не додати в курс. І я знову вкотре <laughs> дуже вдячна долі, дуже вдячна людям, з якими я працюю, за те, що вони мене і виводять на такі експерименти, за те, що мені вдається щось помалювати, що я взагалі б, напевно, ніколи б в житті б не взялась намалювати, але виходять дуже круті роботи, дуже круті уроки. Коротше, просто кайф. На самому початку я хотіла взяти щось з лавандових полів, з Тоскани, ось цю багатошаровість, багатоплановість, але відштовхуватись я хотіла від українських Карпат. Ну, врешті-решт, все одно це все скотилося <laughs> до лавандових полів просто через кольори. А кольори, до речі, я беру з якихось інших робіт, коли в мене от вже там не виходить в мене щось з першої спроби, я починаю надихатися іншими роботами, просто дивлюсь, і ось тут мені подобається дует ось цього лавандового кольору, блакитного небесного і трошечки бежевих відтінків. Далі ми разом з вами сідаємо намалювати щось дуже для мене олдскульне, незвичне. Ну, я вже 100 років не малювала олівцем, але у Fantasy Room є цілий курс по малюнку для новачків, по академічному малюнку, і потрібно було зробити декілька промо-уроків на YouTube канал, і я сідаю малювати композицію, гіпсову композицію з циліндра і конуса. Блін, якщо чесно, я так за цим засумувала, мені аж захотілося після того, як ми записали декілька уроків, помалювати, посидіти в студії, в художки із натури, посидіти ось це помалювати, бо це так ностальгічно і так прикольно, і для мене аж Медитативно. І я вам хочу сказати, що я просто ненавиділа це робити в шкільні часи, в часи академії. Але зараз я розумію, що, блін, ностальгія – це наше все. Я потрохи завершую свій академічний малюнок. І якщо ми подивимося на таймер, там вже близько 19 годин. На цьому я завершую говорити про курси. І зараз я сідаю малювати акварелью. Хто дивився мої відео, одне з минулих відео я прибирала в себе в студії, наводила там порядки, збирала собі палітру і говорила про те, що буду малювати по майстер-класам одного художника іранського. І от зараз нарешті я сідаю це зробити, і до кінця хронометражу залишається 5 годин. Я встигаю намалювати по його трьом майстер-класам. Я знову вам лишу лінк на його YouTube канал, щоб ви також обов'язково подивились і щось намалювали. Плюс, якщо вам цікаво, які самі фарби я обрала, як в принципі виглядає моя акварельна палітра, бо я під кожним відео мене про це питають, а на якому папері ти малюєш, а якими фарбами ти малюєш. Я лишу вам відео, щоб ви подивилися з розбором моєї палітри, а паралельно просто подивіться, які класні роботи в мене виходять по його майстер-класам. Якщо чесно, в мене трошечки сіпається око через те, що я не можу сама сісти і <laughs> зробити такі класні роботи. Я розумію, що він набагато довше малює, я розумію, що він набагато досвідченіший в цьому. Але, боже, як же мені хочеться такої ж легкості в роботах. І так, можливо, мені не кожна його робота подобається, але деякі, я просто дивлюсь, і я не знаю, що мені ще треба зробити для того, щоб досягти такого рівня майстерності. До речі, ось цю ніч я малюю вже самостійно, просто відкрив референс. Тобто я помалювала трошки по майстер-класам, сідаю помалювати сама. Потім знову повертаюсь, бо так дуже швидко можна розслабитись і забути взагалі, як малювати самостійно. Ніч, до речі, дуже прикольно вийшла, і зараз я розумію, що це складна техніка, і мені подобається, як виходять ці роботи, що мені треба трошечки зробити на цьому акцент і попрактикуватись. В принципі, я зараз дуже багато малюю природи, це те, що мене надихає більш за все, природа, архітектура все ще лишається для мене топ-1, але от наразі мене цікавить небо, природа і те, наскільки круто вона змінюється під впливом погоди, під впливом дня доби чи сезону. Взагалі, малюючи по майстер-класам, я розумію, наскільки сильно я люблю вчитись, наскільки сильно я не любила це робити в ті роки, коли це треба було робити. Я пам'ятаю, що мені казали дорослі, що вчись, ти потім будеш сама собі заздрити, сама будеш жаліти про те, що ти не вчилася. Зараз я все це розумію. Хоча ще я розумію, що я не тому вчилась і тому мені не подобалось. Зараз же ви бачите, власне дежавю, я знову малюю той самий пейзаж, я сідаю вдруге за цей пейзаж, тому що мені здалося, що робота вийшла не супер вдала, плюс я відчула, що я не все вібрала в себе, що могла вібрати з цього майстер-класу. Я дуже багато чому навчилася, намалювавши. На цьому відео ви бачите 3 уроки, насправді я вже близько 10 їх помалювала, дуже корисне.
Ще раз вам рекомендую, зайдіть, подивіться і щось помалюйте. Як же все ж таки класно вчитись тому, що тобі подобається в цьому житті. Я би зараз, тільки би цим і займалась, напевно, <laughs> просто малювала, вчилась би. Отак по 10 разів один той самий урок проходила, був би в мене час, був би в мене ресурси, це б єдине, чим я, напевно, займалася. Зараз ви вже бачите перед собою всі роботи, які я зробила, намалювала за 24 години. Просто підсумовуючи вам ще раз їх показую, ви можете оцінити, скільки часу у мене на що йде, але зможете сміливо це все помножити на 2, просто тому що не врахувала я тут всі технічні моменти, а тут сугубо час на сам малюнок. Я дуже вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що вам було навіть, можливо, щось корисно, що ви обов'язково щось помалюєте, тому що я дуже багато говорила про навчання, про майстер-класи, про свої, про курси, що ви щось позберігали. Малюйте, обов'язково малюйте. Це дуже і дуже розфарбовує наше життя, нашу буденність, особливо в суперважкі часи. Бажаю вам безкінечного натхнення, бажаю вам перемоги, наснаги і взагалі, щоб у нас все з вами налагодилось. Побачимось у наступних відео.